Всім привіт! А сьогодні ми будемо проходити тест на, наскільки я знаю, нових відомих е, тварин майбутнього, просто тварин майбутнього. Вводимо наше ім'я. Е, що ведемо? Значить, ведемо... А, не знаю, що ще можна вести. Натискаємо почати тест. І, значить, що це за тварина? Ця тварина в нас акула з кросовками від Nike. Навіть я таких не маю, щоб ви розуміли. Тварина крутіша за мене. Акула, яка стоїть на березі моря в кросовках з трьома ногами. І це тільки, ну, отако виглядає дивно, але насправді це тварини майбутнього. Щоб ви розуміли, це реально тварини майбутнього. І значить, хто це? Тріпі Тропа, Тропа Тріпа, Тралалело Тралала, Акуліно і Лірілі Ларіла. Це, мені здається, що це Тралалело Тралала.
Lero trallallà.
Відмінно. Я вгадала. Що це за тварина? Тут в нас ам, крокодил, а, крокодиляча голова, яка стирчить з вертольота, яка вертоліт, але вертоліт в нас з бомбами, може і з ядерними, ну, щось з ядеркою зв'язано. Зверху в нас отут, прямо на голові його, якийсь світлячок. Ми не знаємо, що це світлячок, і знати не будемо. І, значить, дивимося, хто це. Бомбардіро Гузіні, Бомбомбіні Крокоділо, Лірілі Ларіла і Бомбардіро Крокоділо. Мені здається, що це Бомбардіро Ро Крокоділо. У мене просто вже путається чуть-чуть язик.
Bombardiro crocodilo.
Чуть-чуть. Що це за тварина? <clears throat> Тварина. Ну окей, значить, це в нас е, чашечка з ножками і спідничкою, з ручками, які ростуть з ручок для тримання чашки, з бантиком, вона вся рожева, прям, прям дівчинка п'ять років. Е, отут така е, нас за, е, залито капучино з е, вершками і посипкою наверх. Має прекрасне лич, е, личко. Е, це личко зроблене як сердечко з прекрасними очима, е, великими віями. І, значить, це капучина балеріна, бр-бр патапа піма, тралалело тралала і лірілі ларіла. Лірілі ларіла. Мені здається, що це сам... Угу. Що це за тварина?
Значить, тут у нас голова кота, ноунеймський мем, голова кота е, з тілом риби. Лірі, ліла, ріла, трум, трулі мело, трулі чайна, бир-бир патапім, бомбо бікі гудзіні. Так, або бир-бир патапім, або лірі, ліла, ріла. Неправильно. Помилка. Я не знаю, хто це. Що це за тварина? А я не знаю. <laughs> Так, це значить у нас кактус з двома ногами, який має два красивих макасіна і з слонячою головою. Бир-бир патапім, лірі ліла ріла, тріпі тропа тропа тріпа, бонес амбу балабу. Бир-бир патапіма. Я точно не знаю. Та тіпа неправильно, ви що? Добре. Я знаю нібито цього, ну точно не знаю. Що це за тварина в нас? Що це за тварина? Тут в нас біта, яка стоїть з бітою, з двома ногами, з лицем. Тунг-тунг, бонеса амбубалуба, шпіоніро голубіло, тунг-тунг-тунг, фунг, сахар, сухур. Тунг-тунг є.
Tung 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 sahur.
Це чудово.
Anomal.
Це чудово. Що це за тварина? А, значить, тут у нас колесо з двома ногами і з головою жаби. Шимпанзіні бананіні, бонес амбалуба, лава васе Сатурна, бор... бобріто бандіто. Ні, це не бобріто бандіто, це не шимпанзіні бананіні, це або банасена амбалуба, лавасе Сатурна. Вибираємо це, але лавасе Сатурна. Мені здається.
Boneca Ambalabu.
Ні, мені здавалося. Що це за тварина? На цій картинці в нас, значить, а, кавун з чотирма лапами, е, поєднані з кавуном і крокодилом, і голова крокодила. Крокоділо, агарнурі ананасіні, глорбі, глорбо, глорбо, леоприк, що? Крокоділо. Я не знаю, щось глорбо, напевно. Блін, глорбо, напевно. Що це за тварина? Отут, розумієте, це якісь ноунеймівські, я їх ніколи в житті не бачила. Але ми не зважаємо на це. Це кокос з чотирма лапами бобра. Бобріро бандіто, банасіто лукарбіта, бандіто гангстеріто, борбіно, бобріно кокосіні. Бобріно кокосіні.
Bobrini Coco Cosini.
Молодець, я молодець. А це що за ноунейм? Що це за тварина? Це курка з головою літака. Лавасе Сатурн, Бомбіно Петушіні, Бомбардіро Кадхугіні, Бомбіно Петушіні. Ми більше не знаємо. Типа помилка, ви що? Що це за тварина? Ми не знаємо. Це в нас ананас з тілом шимпанзе. Лавасе Сатурн, шимпанзено, шимпанзіні ананасіні, аргантіно ана, ананасіні. <laughs> Я не можу. Біб, бібтіро ла квір, квір, квірвіта. Шимпанзіні ананасіні. <clears throat> А це що таке? Я не знаю, як це описати. Я просто не бачу тут нічого, крім ніг і Сатурну, і якоїсь плями. Це буде... Трала... Ні, Лавасе Сатурн. Сатурн, тут прям Сатурн.
La vacca Saturno Saturnita.
О, я молодець, бачите? Що це за тварина? Бобріто бандіто, капібаріто лаквірта, бобріто габресіто, бобріто лукарвіто. Габкстеріо. Оце, напевно, капібара. Це капібара? Це бобріто. Це бобріто. Що це за тварина? Голубіно, тріпі тропа тропа тріпа, бр-бр пататімі, шпіоніро голубіло. Гор- голубіно.
Spioniro Golubiro.
А це що таке? Що це за тварина? Значить, тут в нас не знаю що, дерево і лапи. Бербер, пата, пум, захур, Захар, Захар Крампелкукі. Добре, чуть не то вкинула, та. Балеріна Капучина і Леопардіно Крауфрут. Що? Е, вибираємо це. Неправильно. Не. То я знала. Тест завершено. Шість балів з дванадцяти. Правильно. Моя відповідь. Тут будуть, типа, ну, відповіді правильні чи ні? Ну, типа, вам то, ну, не надо, та? Наскільки я поняла, правильні відповіді то для дебілів, да? Ам... Ну, не любить це відео. Ну, значить, всього за чотириста сімдесят дев'ять сек пройшли сім правильних, вісім неправильних, нуль пропущено. І, значить, любі друзі, думаю, на цьому наше відео буде закінчуватись. Я знаю всіх тралелено тралала на шість балів. Всім па-па, я вас люблю. Муа.